Ілля Чернілевський. Під лезами осінньої фактури, зелені і тремтливі, як герань, тонкі і романтичні натури себе готують плавно до страждань. І листя їм не листя, а волосся коханих, що зникають назавжди. Дощі – це щастя, що не відбулося, а зовсім не брудні струмки води. І бродять дикі, юні й похмільні тіні бруківкою Подолу і хреста, наївні у своєму тріпотінні, наївні у своєму воскресінні і ліхтарями згорблених постав, з цигаркою, що тліє біля рота, натури бродять, наче дрони без пілота, як звільнені актори без вистав, як стрілки, що забули про хвилини, як кровоносні осені судини, немов усі їх вірші, їхні рими нам промовляють Господа вуста. Вересень 2017-го.